Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні знову мова про іграшки. У кожного з вас є найулюбленіші іграшки. Хтось полюбляє гратися з мильними бульбашками, хтось з вітрячками. Для когось повітряні змії та кульки теж є іграшками. Але сьогодні мова піде про іграшки, які виготовляють з ниточок. Пташки, зірочки, ляльки – це все можна виготовити з ниток. І сьогодні я пропоную вам зробити лялечку з ниток. Ось таку. Для цього нам потрібно ниточки, ножиці, основа для намотування ниток. І так, починаємо. Для намотування ниток я взяла жорстку основу. Ця основа не згинається і нитки виходять однакової довжини. Обрізаю край нитки, обережно знімаю з основи і з однієї сторони закріплюю ниткою, щоб наша основа не розсипалася. Ножицями обрізаю зайвий край ниточки, але не близько до вузлика. Тепер ми зробимо голівку лялечки. Трішечки відступивши від першого вузлика, ми короткою ниткою обмотуємо і зав'язуємо на вузлики. Нижню частинку теж розрізаємо. Подивіться, це схоже на лялечку в довгій спідничці. Тепер нам треба зробити ручки. Так само, як і для основи, намотую ниточки. Знімаю з основи намотані нитки. З однієї сторони розрізаємо їх і закріплюємо ниточкою. Так само потім зробимо і з другої сторони. Щоб нитки не стирчали, ножицями ми підрівнюємо їх довжину. Це ручки нашої лялечки.
Тепер беремо основу і прикріпляємо ручки. Основу розділили на дві частинки, вставили ручки і міцно закріплюємо ниточкою. Тепер лялечка не розсипеться на деталі. Зав'язуємо ниточку на вузлики і не обрізаємо, це буде поясок. Підрівнюємо кінчики спіднички і підрізаємо їх ножничками. Ось і готова наша лялечка з ниток. Малята, пропоную вам зробити таку лялечку з батьками. Це буде чудовий подарунок або нова іграшка для вас. Бажаю вам успіху, на все добре, до побачення!